Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Коротеньке відео на тему кизилу. Сьогодні у нас серпень місяць, а це означає, що настав час, коли стигнуть ягоди кизилу. Дуже люблю ці ягоди, але виключно в переробленому вигляді. Тому знімаю для вас це відео для того, щоб нагадати, що на моєму каналі є досить цікаве відео на тему кизилового варення. Я залишу посилання на це відео під цим відео. Переходьте, дивіться і готуйте варення. Я на 100% впевнений, що вам воно сподобається. Кожен рік його готую і просто в захваті від нього. Взагалі хочу сказати, що кисло-солодке кизилове варення залишить вас у повному захваті. Самі ягоди кизилу, вони неймовірно корисні і багаті на різні вітаміни. Тому цей ароматний та насичений десерт на зиму буде ідеальним засобом при застудах. Також, друзі, хочу попросити вас, щоб ви поділилися в коментарях, можливо, ви знаєте якісь цікаві рецепти з використанням кизилу, або ж інші цікаві рецепти варення, тому що варення з кизилу можна готувати також з кісточкою, без, перебите. Те посилання на відео, що я вам даю під цим відео, це в мене рецепт варення з кизилу із цілими ягодами. Мені воно найбільше зайшло. Але якщо знаєте якісь цікаві рецепти, повторюсь, будь ласка, опишіть в коментарях. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.